Это что-то с чем-то. Це на сода з кефіром. В общем, українська фокачча. Со шкварками і з цибулькою всередині. Це Юля вже на дрожжевому тесті зробила пиріжки. Картошка з м'ясом. Картошка з м'ясом разом, а не окремо. Зараз ще трошки, може, буде з капустою.
Нормально.
Ну, в общем, праздник живота сегодня удался.
Давайте поки люльку ждем, розкажемо, чий це був коментарій.
А це мама Іра, мама Іра.
Мама Іра, вона в мене є на каналі. Мама Іра. Так що слухайте, за безкоштовні пайки. Якщо у вас foglio ISEE менше 15 тисяч євро на сім'ю, ви просто йдете, є у кожній комуні, є така, як вона називається правильно, є така община. Можна,
Даже просто в любу церкву можна підійти.
Можна в любу церкву підійти.
І вони вас чи відправлять по месту прописки.
Совершенно верно, потому що в нас это есть там, де, помнишь, ми получали возле Lidl, як, як, Да, як приїхала Лера, як були отакі дівчатки.
Самий шикарний жирний пайок. Оттуда, якщо на три чоловіка получали, то там треба було машиною вивозити, тому що там було
Як приїхала Альона з дітьми, нам давали ще й одежу на дітей поначалу, причому нову з етикетками.
Да. І зараз дають десь в центрі, видають, ну, є дні, де які церкви видають, приходиш, вещи вибираєш там для дітей. Ну, ми просто думаємо,
Ну, а еще лучше сарафанное радио, пообщаться с местными. Если кто-то из местных знает, Ніхто не знає.
Так у нас пише, що ніхто не знає.
Ну, тоді обратиться в церковь, і вони скажуть.
Або в комуну.
Або просто написати запрос у этому, в інтернеті, где в Італії по такому-то адресу можна получать вот этот вот бесплатный пайок.
Він якось італійська назва у нього є чи нема?
Ну, я ще пошукаю, я найду, як воно називається правильно.
А стосовно медицини, то теж
А стосовно медицины, если, опять же, ж, у вас семейный доход составляет менее 15 тысяч, вам делается, нет, там, по-моему, менее 6 тысяч, вам делается esenzione ticket називається. У Слави його немає, у Юлі з Сашою він є. Esenzione ticket, ви йдете до любого врача, він бачить, що у вас на tessera sanitaria написано esenzione ticket, поэтому вам ви не платите. Є лікарства, які не підлежать.
Да, ну їх не так багато.
Но їх не так багато.
часто. Є аналізи, які не підлежать,
І в основному, да, і в основному, да, в основному это все безплатно.
А так ні за що не платите. Ось всі ці УЗІ, що які там шмузі, 1500 євро, 300, 400.
Ну, вагітним взагалі є. Хто йде до частного гінеколога, там понятно. Ви хочете рожати платно, пожалуйста, 2000 євро, і ви рожаєте в частній клініці, і за вами бігають. 100 євро кожний поход до гінеколога. Це така Такса.
Ну, ні, і плюс, да, я ж кажу, оці, як оце, що Юлі прокалували.
А от эти вот всі аналізи.
Альонині подружки по 1500 євро платять.
Естественно, бо вони ходили до частного гінеколога. А якщо ти йдеш до безплатного гінеколога, так як ми пішли в консульторію, в нашу больницю, у нас безкоштовний гінеколог, поэтому вот эти все дела делаются бесплатно при больницах. При частных клиніках ви оплачуєте.
А так потім, якщо у Юлі виросте, допустим, доход, це немало.
У вас сімейний доход виросте по-любому.
Сімейний доход, коли вона вийде на роботу, виростає сімейний доход, і їй вже треба буде, допустим, платити це все діло, то є такі види страховки, як у мене на роботі, дуже хороші.
Це якщо у вас багато людей на роботі. Там, де работала я, де нас 5-6 чоловік.
Я кажу, що в мене таке.
У тебе є.
Да, то мені потім вигідніше не щоб Юля це, а потім по своїй страховці я можу лікувати Сашу, Юлю, не знаємо ще за маму тільки. В общем, а там, ну там дійсно, що якщо мені от щось чітко запомнив, що значить предварительный осмотр, плюс потім якийсь там обезбол, шмізбол, бейсбол і все остальне.
В основному стоматолог, да.
Зуб мудрості, да, удалення, там, ну, считайте, можна сказати, операцію, да, проводили, там все остальне. Мені обійшлося в 36 євро. Потім там, де в мене зуба майже взагалі не було, торчав один пеньок, мені обійшлося наростити там оце всю пломбу, мені обійшлося в 16 євро. Далі вже не пам'ятаю, були ще дуже затратні, а, ні, отой, що розвалений був повністю зуб, то в мене там щось дорожче за все.
О Боже.
Хто нас перебил, ребята?
Хто нас перебил? Почтальон Печкин, що він принес? Принес заказне письмо. Когда ты делаешь декларацию о доходах, у тебя иногда есть возврат денег. Вот мені произошел этот возврат прямо На ваших глазах.
Короче, опять же в тему, да? <laughs>
То есть тут кое-що еще и возвращаются. Так, скоро ми там уже пиріжки, бо це ми заговорилися.
Так, значить, ви скинеш мені цих два відео і цей. Ну, от бачите, то есть, да? І я ж кажу, що дуже вигідно мені, допустим, по своїй медичній страховці буде набагато дешевше, так як у мене страховка покриває, ну, смотря де що як, я не буду за все казати, чогось вона там десь 30%, десь 60, десь 70. Допустим, є у мене раз на рік безплатні походи до стоматолога, в які входить чистка, Чистка зубов,
Чистка зубов, да. Вот, по-моему, чистку і мені можна делать за твій счет безплатно.
Да. Ну я ж кажу, там багато чого. Це є моменти, які, допустим, якщо так записатися, там 150-200 євро. От, ну, а мені робиться це все безплатно по моїй страховці.
Тому, ну, взагалі, наверное, це все треба узнавати в комуні. Звісно, що, знаєте, ще дуже велика різниця є, що комуни різні. Кожна комуна співає, ну, свої закони, свої цей. Ми, допустимо, цією комуною не можемо нарадуватись, понимаєте?
Не кажи гоп, бо нам іще туди йти.
Да, кстати, ми ще туди підемо.
От, узнаємо. Ну, завтра виходний, так що ми вже післязавтра.
Підемо в середу, да. Но, тем не менее, ніколи не очередей і якби з вниманием до тебе відносяться, ну, завжди якби з вниманием, з поніманням, а не там, де, знаєте, ото толпи людей стоять і, ну, в общем, не знаю, даже ответили ми на ваш вопрос чи ні, ну.
Ні, я думаю, що esenzione ticket називається отак по італіянському. І де получать цей пайок, я зараз просто наберу, а напишіть в коментарях на моєму каналі, в якому регіоні Італії ви живете. І я постараюсь вам по інтернету от це все діло знайти.
Да, Вот так от буде саме краще. Диета, день первый. <laughs> Сегодня, конечно, да. Отрыв фляги.